Усім великий привіт Сінсею. Відправляємося на шопінг дивитися новиночки. Що цікавого, що як, розкладочки класні. Можливо, буде багато того, що ми вже і бачили, але в кожному сінсеї трішки по-різному, і розкладка по-різному. Ось ці жакети з твіду мені подобаються, я вже говорила. Ось такий жакет. Дуже якісно виконаний. І ціна сімсот гривень. Симпатичненький. Зараз багато розвішали всякого святкового перед святами. Бачу, сукні додавалися. Ось ця з шимером чорна, з оборочками понизу і рукавчик на манжеті з оборкою. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вона має ще підкладку, ця сукня. Вільного силуету донизу. Ось так все мерехтить. Все з люрексом, з блискітками. шістсот гривень така ще сукня. Вона розширена донизу. Від талії з бантом. Ну, красива. Базова, чорна, лаконічна. Ще ось такі джемпери теж з такою ниточкою шимерною. Але бачу, що Сінсей, а якби товар буде довішувати інший. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень такий джемпер. Бачу, ще якісь джемпери є. В новиночках ось такий у бордовому кольорі з оборочками понизу. Хто не любить блискучого, ну від нього нікуди не дінешся святкового, тому що такий асортимент зараз в магазині шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це акрил, ось такий джемпер. Досить хороший, м'якесенький, такий одночасно і класичний, і кежуал з тими оборочками. Курточка шкірзам в чорному кольорі і зараз знижка. І яка хороша пропозиція, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це практично як задарма. Класненька, базова, м'якесенька. І поруч спіднички можна собі купити в складочки, теж знижка. Ох, які хороші знижки, сто вісімдесят дев'ять гривень, сімдесят один відсоток знижки. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень коштувала. Супер знижка. Костюмна тканина. Підійде до цієї курточки шкірзаму з бомбером. Но знижка просто вау. Спідниця сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, бачу, тут штани в'язані і теж з люрексовою ниткою. Такі хороші штани, якби вони були без, ну, якби це вже риторичне питання. Так.
Бо якість досить непогана. Вони клішоні донизу. І ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Середньої щільності в'язки можна, але бачу, носять зараз і ще свят немає, якби і по вулиці, на вечір, і носять дівчатка до пуховиків, я бачила. І досить непоганий вигляд мають. У них своя мода, вайб теж святковий. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось такі штани палаццо з такими блискітками. А тут стягуються з гумкою і таким провощеним ніби шкіряним шнурком стягуються. Ці джемпери ніби в новинках об'ємної в'язки, базові чорні. Ось такі гузики в формі квітки металеві золоті. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Класичний свайтер-кардиган підійде і до класики, і до джинсів теж. Бачу, появилися дубльоночки. В новинках ось такі, верх ніби шкіра, не замша, ніби шкіра. І вони на хутрі. Класні. Сподобалися. тисяча сімсот гривень, правда. Ну, враховуючи, що в інших брендах це буде дві-три тисячі коштувати. Ось така вона довга, прямого вільного силуету. Класна ця дубльонка. Двобортна. Ось так застібається. Непогано. Ці довгі теплі пальта вже зі знижкою тисяча сто гривень, а ціна була тисяча сімсот гривень з капюшончиком на синтепоні. І досить хороша а, верхня тканина балонів, але така досить цупка. З кишенями довгий, по бокам з блискавкою можна розсунути. Досить класні ці пальта. Ще немає таких холодів, рукавички вже зі знижкою можна купити сто сорок дев'ять гривень, ось такі. Ці мені подобаються, зараз двісті двадцять дев'ять гривень, а ціна була дорожча, тридцять, триста тридцять дев'ять вони коштували. Ось такі, з хутром всередині, верх теді хутром. Оці красиві. сто сімдесят дев'ять гривень. Які симпатичненькі в коричневому кольорі. сто двадцять дев'ять гривень, просто класичні чорні рукавички в'язані. Непогані. Трикотажу теж багато. В новиночках худі. шістсот гривень. Написано Барбі. Такий молодіжний, вкорочений, з баєчкою всередині. Симпатичний.
В складі котон і поліестер. А ще можна купити собі сумочку поясну з хутра теді. Ось така модненька. Регулюється ручка. Тут закривається на блискавку. Модненька досить. дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Знижок досить багато. Куди я не підійду, то бачу знижка триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий в'язаний кардиган. Класика. В складі акрил і поліестер. І ось ці теплесенькі з сріблястою ниткою, срібними гудзиками з кишеньками. І теж зараз знижка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, і ціна була шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Цей кардиган був дорожчий, тому що тут в складі є шерсть. Мишки на ялинку, які симпатичненькі, як з валяної вовни, і ціна сто сорок дев'ять гривень. Ще ось такі іграшки є. Симпатично, п'ятдесят дев'ять гривень лише. Жіночий одяг повністю переставляють. А, я так розумію, буде багато новиночок. Тож я пішла подивитися ще чоловічий, теж знижка вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинсова куртка повністю на хутрі, дуже класненька. Цупкий джинс, симпатична. Чоловічі досить вигідно купляти. Речі якісні і дешеві. Ух ти, яка хороша куртка. Теж з хутром, як сорочка, але вона утеплена. З хутряним коміром і лише сімсот гривень неповних. Застібається на кнопочки і всередині хутро. Супер пропозиція. Є кишені накладні, вверху є бокові кишеньки. Також варті уваги ось такі чоловічі куртки з капюшонами. Видно, що вони досить добротні. І на них теж знижка, зараз тисяча двісті гривень, а ціна була тисяча дев'ятсот. сімсот гривень знижки. Досить такий а, цупкий верхній матеріал балонівий, водовідштовхуючий, грубенька, вона така товстенька, буде тепло, є кишеньки на блискавці і колір приємний. Кольори, правда, є і в чорному кольорі, і в сірому, і темно-синьому. Ще сподобався балонівий бомбер. А це вже весна-літо, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ну, ціна досить низька, симпатичний бомбер зі знижкою в чоловічому відділі.
Нічого немає кращого, коли чоловік ваш задоволений, з хорошим настроєм і коли йому зручно і тепленько. Це про ось такі а, світшоти з байкою всередині, з таким начосом. І вони варті уваги. І є різні кольори. Правда, знижки немає. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. В чорному кольорі, світло-сірий, ось цей мені сподобався. Є ще худі з капюшончиками. Худі теж коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, і ви врахуйте плюс капюшон. Всередині вони з байкою, з таким начосиком, і є пару кольорів. Ще є ось в таких темних кольорах гори, тут вишивка, худі. І мені попередні ніби краще, ніби вони цупкіші були, а ці навпаки дорожчі, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Є ще в такому кольорі, є з принтом, тобто великий вибір є. Великий вибір свічок. Можна в подарунок, можна собі. Вони великі, будуть довго у вас тішити ароматом, аж на три фітілька. Ось такі. двісті шістдесят дев'ять гривень відкрили такий аромат, а ось ці роза і шкіра а, парфумована. Дуже-дуже хороший аромат. Мені ось це дуже сподобалася свічка. Симпатичні мишечки, і тут теж є свічечки. Теж такий аромат приємний, досить стійкий. сто шістдесят дев'ять гривень. Навезли різних принтів, але не роздивишся добре, тому що тут маленький Сінсей сто вісімдесят дев'ять гривень. Така фоторамка. Є різні малюнки, нам важко подивитися. Зараз модні такі подушки, обіймашки називаються. Для сну міцного, кажуть, що вони допомагають. Ой, як вельвет, кицька така. <laughs> Я думаю, що це більше для дитини, щоб заснула швидко. сто вісімдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Хто шукає вішачки, ось для штанів. Якщо вони оці прищепки будуть міцні. Бо скільки не купиш, якщо важкі штани пару раз, сто дев'ятнадцять гривень, це за набір. Ось такий набір сто сорок дев'ять гривень, а десять штук. А добрі вони, такі оксамитові. Не буде сповзати якась блузка, добре тримається. Хорошенькі, сто сорок дев'ять гривень. Різні різні штучки є, знижечки на всякі такі для дому. Щіточки п'ятдесят дев'ять гривень.
Келихи для мартіні або для шампанського можна теж використати. Хто нам що скаже, сто шістдесят дев'ять гривень з золотим ободочком. Всім до зустрічі у нових відео. Був огляд сьогодні Сінсею. Всім па-па!